Я не знаю, як їй язик повернувся таке сказати, наче ми своїм щастям маємо завдячувати її вчинку. Та я тоді не знала, куди маю дітися і що перше робити, як тоді те все сталося. Добре, що серце маю добре, бо точно могло б стати від несподіванки. Ми з маленького містечка, з роботою у нас не дуже, тільки можна десь поїхати на будову та заробити або працювати на державній роботі. Отак ми з чоловіком весь вік і пропрацювали. Він в ЖЕКу, а я медсестрою в поліклініці. Статків не мали, жили від зарплати до зарплати, сина ростили. А потім в чоловіка знайшли ту недугу. Знаєте, як йому було, коли мріяв на пенсію вийти, рибалити, по гриби в ліс ходити, а тут вже все. Син наш Василько тяжко це все переживав. «Мам, чого ми такі бідні? Якби у нас було більше грошей, то ми б врятували тата. Я буду все робити, аби у нас були гроші». Я тішилася, що син такий заповзятий, але ж які у нас можуть бути статки? «Я поїду за кордон», – сказав мені якось. Я не відраджувала, і хай їде, якщо хоче. Він хлопець толковий, то якось собі раду дасть. Казав, що буде телефонувати. Але його дзвінків не було довго. Далі скаже кілька слів, і то з якогось чужого номера, далі знову тиша. Я вже не знала, що й думати, тільки молилася, аби Бог дав йому добру долю, аби вернув його додому здорового і неушкодженого. Моє ж життя йшло доволі рутинно. Робота, а після неї підробіток в сусідському офісі. І ось одного дня у мене на порозі з'явилася жінка. Я тільки прилягла відпочити від домашніх справ, бо ж треба зараз і на другу роботу, як дзвінок у двері. Василь Павленко тут живе? Так, а що? Це ваше, забирайте. Чи ви думаєте, ми маємо вашу дитину годувати? І вона мені згорток у руки, а сама пішла геть. Я думала, що жінка не при собі, але потім згорток заворушився, і я побачила маленьке личко. Я в магазин по суміш, по підгузки, а сама не розумію, звідки, якщо син мені й півслова не казав, що у нього є дівчина. Я носила дитя, бо воно вередувало, і вирішила, що на ранок піду в поліцію, бо ж треба матір розшукати. Але мені не довелося цього робити, бо через годину чи й більше в двері знову подзвонили, і на порозі стояла заплакана дівчина. Вона буквально влетіла в квартиру і одразу до дитини. «Малесенька моя, я думала, що матір її в дитячий будинок віддала». І вона почала розказувати, що зустрічалася з моїм сином. Коли ж він поїхав на заробітки, то зрозуміла, що при надії. Мати її була категорично проти того, аби виховувати самим дитину.
Я особисте життя налагоджувати буду, а хто в цьому вереску зможе жити? Роби, що хочеш, але дитину віддавай. Юля, так звали дівчину, сказала, що не думала, що мати так вчинить і віддасть дитину нам. Я їй сказала, хто батько, от вона й прийшла. Далі все було добре. Я прийняла Юлю у нас. Мати її жила собі зі своїм новим чоловіком і до нас носа не пхала. Коли син вкотре подзвонив з незнайомого номера, то я йому все й розказала. Він зрадів, просив попіклуватися про них, а він скоро приїде. Ми зробили весілля, невеличке, для рідних, була і сваха з чоловіком, світилася, мов нова копійка, а тоді й каже: «Як добре, що я тоді до вас дитину принесла, бо так би й жили кожен окремо і на щось надіялися». А мені дар мови відняло, адже що Юля пережила, що я, а ця собі й раденька, що вона собі живе в своє задоволення. І як їй язик повернувся таке сказати? Підпишись, підтримай українськомовний контент.